Наш... Вітаю вас на нашому каналі. І зараз ми робимо розпаковку нової туші OnColor, е, яка є фіолетовою. Ми вже зробили макіяж легкий денний, е, нанесли тональну основу, олівець фіолетовий. І зараз я покажу, як виглядає ця туш. Отже, вона є запаяною. Це дуже добре, тому що це показує, що цією туш'ю ніхто не користувався. От я її знімаю. Отакого вона кольору. Це туш з ефектом накладних вій. Фіолетова вона така, бачите? Зараз. І ми Лені будемо наносити. Так, дивимося трошки ні, в сторону і вверх.
Подожди.
Поморгала?
Угу.
Здається, що її немає, а насправді вона є. От я малюю, я бачу її на віях. Це фіолетова. Вони так у дівчат, у молодих показували, що вона не дуже ярка. Вірніше, вона дуже ярка. Ну зараз я дивлюся, що вона як відтіночна. Дівчата, вона класна. Ой, супер. В неї фіолетовий відтінок вій. З олівцем взагалі дуже гарний, красивий макіяж виходить. От. Вона як відтіночна більше. А ну вверх подивись. Вон, бачите? Видно, вона темно-фіолетова і ще з олівцем фіолетовим дуже класно. Тому її можна всім. Не тільки молоді, а й всім. Наверх подивись, покажи, яка туш. От видно, накрашена і не накрашена. Ось ця тушка. Рекомендую.